Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І до вашої уваги маємо сьогодні бензопила Макіта. Макітра, а не Макіта. Звичайний, друзі, китаєць. В кольорі Макіти. Дивіться, дуже просто. Багато пишуть хусварни, штілі і тому подібне. Ну, прийшла з причиною такою пила практично взагалі нова. І прийшла з причиною не заводиться. Значить, дивіться, ну але так вернемося, щоб себе не підмахувати. Бачите, є бачок бензиновий і є масляний. Ось. Так що майте на увазі, що просто по них можна оприділяти, що це китайська пила. Тепер далі. Ну, вони певних є виглядів і тому подібне. Амортизатори. Бачите, раз. Є амортизатор 2. Оця вскісна ручка. Бачите, що є. Кришки шини є. Отака коса, буває, що сюди заходить, аж тут двоє. Бачите, місце під неї. Також ланцюговловлювач стандартний, такий під китайця. Ну, тобто чітко можна відрізнити, що це китайська пила. Просто говорю для тих, хто вибирає щось. І не бійтеся, що китаєць, він теж працює. Але просто-напросто, щоб не переплачувати великі гроші. Хтось там пише Долмар чи Макіта, чи Штіль 270, ну, пише на таких пилах купа, правда. І ніхто собі з того не бере, а беруть великі гроші, рвуть з людей, бо то там типу Макіта, чи там Штіль, чи якась хусварна в шкірі китайця. Ну, а тут у нас є причина, друзі, що бензопила не заводиться. Я вже свічку відкрутив. <clears throat> Свічку відкрутив, іскра є, бензин в бачку є, дивіться. А паливо не прокачується. Як ви думаєте, що це може бути? Так, звичайно, що йдемо до карбюратора дивитися. Йдемо дивитись до карбюратора. Зараз давайте скинемо ще одного гвинта. Пила трошки мені, як говориться, не по плану сьогодні, але просили зробити, бо тому що то людина позичила, а воно не заводиться. Ну, то саме гірше, бо тому що чужий інструмент, друзі, чужий інструмент треба віддати робочим. Так, одного болта нема. Ладно вже. Зараз розберемося. Ту макітру розберемо і подивимося, що та макітра буде нам говорити. Ну, йди сюди. Дивимося, друзі, тут до карбюратора. <laughs> Давайте так от. Знімаю в першу чергу шланги, щоб нам легко все було відкрутити. А тоді щось попробуємо. Фокус-покус. Бачите, бензина повалило. А чому нема прокачки, як ви думаєте? Це, напевно, 90, 99% голочка, друзі. Давайте, щоб тут бензин не валив. Дивіться, ну я зараз так псикну, гляньте. Бачите, качає, все чітко йде. Бачите, о.
Ну, що зробиш? Таке життя. Гори, гори, життя юнацьке є, життя байдуже, геть бурлацьке є. Горить на тобі сила власна. Та-на-на-на-на-на, життя прекрасне є. Так, друзі, давайте <clears throat> йдемо відкручуємо карбюратор. Як би то плачевно не виглядало, але треба подивитися, що в нас і як. Швиденько то все діло розбираємо, бо треба. Чоловік хоче порізати, а вона не функціклірує. Так, давайте я зараз ще в баночку, потім я злию. Подивимося, чи прокачка пішла, щоб не виливати паливо. Ой, йо-моє. Ну щось десь і звідкись видірнулося. Буде весело. З праймера, слухайте, дурдом. Вже прокачали. Коротше, збирає Андрію до праймера, то все. А що делать? Щоб то все запхати. Добре, зараз включуся, тому що довго буде, я тоді покажу. Тепер, друзі, таке. Момент істини. Дивимося. А ну, чи вона нам закосила. Уважно слухаємо, чи вона легко піде, чи ні. Я не знаю, можливо, то той шланг вискочив був. А можливо, і голочка, друзі. І це, бачите, не жметься легко. І пішла. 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 Пішла голочка. Добре. Та що, продуємо то всю справу вже, якби там не було. Гвинти, подивимося, що вони у нас тут закручені. Так. <coughs> Пробуємо елючку, та? Чекайте, що то у нас є? Елючка у нас є звідси. Ашечку пробуємо. Раз. І чуть-чуть маловато буде, як на мене. Давайте пробуємо елючку. Раз. Ви знаєте, мало, дуже мало, бідна суміш взагалі. Наче через то могла не заводитися. Ну, але все розбираємо чистим, раз така справа. І все. Добре, давайте тоді. Вже будемо дивитися, як буде готове. Так, друзі, ну що, пилочку зробив вже. Розказую, що було. Значить, так, дослівно. <clears throat> Шланг возвратки вискакував з карбюратора, це є одне. Карбюратор, голочку, то все підправив. Свічка варіювала, вроді туди-сюди. Такі всякі дрібниці, слухайте. Але пила не хотіла заводитись, не качало, не качало. А шлангу я мусив додати більшого робити ще. Навіть цей рідний я поставив, прокачка, друзі, працює. Пила заводиться, масло качає. Дивіться, бачите? Все, прокачка йде, як не знаю що. О, бачите? Ну що, давайте ще запустимо, напевно, для томів невіруючих. Не хочу тут диміти сильно, дивіться. Так що якось так, бачите. Все працює, все як дзигарок. Як каже один колега, дзигір. Отаке і пила Макіта Made in Китай запрацювала. Ну, гарний колір зробили під Макіту, але майте на увазі. Тобто під маркою китайської бензопили, тобто під корпусом китайської бензопили, якщо дали отаке зелене, маєте Макіту. Така морська хвиля. Дали оранжеве, вийшла хусварна. І написали. Дали жовтий з білим, вийшов штіль. Але пам'ятайте, що це є китайчик, і вмійте відрізняти, і не переплачуйте зайві гроші. Вартує за китайчика там дати до 3000, скажімо так. Плюс-мінус залежить, якщо заводська, гудлак заводський десь 3,5 зараз коштує на нинішній час. Що цікаво, що вихлопна на 3 отвора, то вже плюс. Краще дихає двигун на вихлопі і, напевно, як на тягу буде ліпше. Отаке, так що якось так. А з вами був Мотогараж Андрія. Так, треба трошки провітрювати. У нас тут димно трохи, та якось так. Хто хоче якісь конкретні бачити подробиці всяких там розбірок, не лінуйтеся, хто зайшов недавно за канал. Листайте назад, купа всякої інформації є в попередніх відео. Переглядайте. Дивіться, я, ну, дещо буває, що я повторюю неодноразово. Але чого я, наприклад, зараз не показав, показано є в минулих відео. Так що не говоріть, що там от щось не показав, того, того, того. Ну, купа є конкретних таких, знаєте, покрокових відео, яке може навіть на годину бути, що є все показує і тому подібне. Ну, ланцюжок заострив, ланцюжок тут рідний стоїть. І все. Так що якось так. Добре, всім всього найкращого і всім па-па. До нових зустрічей, друзі.